Говори, не говори, краще місто Бровари вже 393 роки. З самого ранку найактивніші броварчани почали збиратися в центрі, щоб у день міста долучитися до благодійного забігу, який організували благодійні фонди «Юнайтед 24 Броварщина», Броварська незалежна організація та відділ фізичної культури та спорту. Перед забігом майстер спорту з легкої атлетики Оксана Романюк провела руханку для всіх охочих. Учасники, в залежності від категорії, бігли бульваром Незалежності різні дистанції.
Дітки бігли 200 метрів, дітки бігли 1000 метрів, люди з інвалідністю бігли також 200 метрів і основний забіг на 5 кілометрів. Зареєстрованих учасників близько 400, найменшому було 4 роки, найстаршому було 91 рік.
Групи підтримки чергували з телефонами на фініші, бурхливими оваціями зустрічали своїх фаворитів.
Ми вже не перший рік біжимо. Для дітей, особливо для таких, це завжди якийсь стимул бути в колективі, і це соціалізація для них. Ну, нам чудово, нам подобається.
Ми, як спортсмени, беремо акцію чудову для підтримки наших хлопчикам ЗТУ. Будьте нам здорові, живенькі повертайтесь додому, ми вас чекаємо, перемоги нам. Слава Україні!
Підтримати учасників прийшли видатні спортсмени.
Супер! Збираємо кошти на ребятам на ЗСУ.
А багаторазовий паралімпійський чемпіон Олексій Федина біг з усіма учасниками.
Василь Закревський, як представник триатлону, звісно, йому ця дистанція раз плюнути. Я як представник плавальної стихії, мені, звичайно, трошки було важче. Тому невідомо, хто з ким біжав. Такі свята потрібні.
Це об'єднує державу.
Переможених не було. Усіх фінішерів нагородили медалями. А усі зібрані кошти зі спортивних заходів за день, а це 140 тисяч гривень, будуть передані багатодітному батьку броварчанину нацгвардійцю. На честь свята нагородили кращих представників нашого міста, а також золоті подружжя. Ніна та Віктор 50 років у шлюбі розказують свій секрет сімейного щастя.
Жити, жити повноцінним життям, дивитись вперед, не оглядуватись назад, і все буде гарно.
Також за доброю традицією сьогодні вітали новонароджених броварчан у пологовому будинку. Катерина – щаслива мама вже трьох синів. Найменшого назвали Макарчик.
Я вдячна лікарям, я вдячна всьому персоналу, тому що в мене були тяжкі роди. У мене є з чим зрівнити, я рожала в різних містах, ну, мені тут саме більше сподобалося.
Сьогодні місто Бровари відзначає свій день народження.
Ми живемо не в легкий важкий час, в час війни. Я хотів би подякувати нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, які боронять нашу державу. Хочу подякувати всім нашим броварчанам за відданість, за патріотизм, за об'єднання. Звичайно, хочу всім побажати якнайшвидшої перемоги, якнайшвидшого миру. Слава Україні!
Представники влади, військові та всі небайдужі помолилися на кладовищі за упокій душ загиблих у війні броварчан. Саме завдяки нашим героям ми маємо змогу сьогодні жити на рідній землі, залишатися українцями та навіть відзначати свята. З днем народження, наше найкраще місто Бровари!